Е, Мені треба розподілитися по всім платформам. Давай. Я відкриваю нову платформу. Да? М, Я би, якби я запустила подкасти, що було б?
Не, ну, не дуже був би move такий.
М-м. Якби я запустила.
Я про це, я про це, знаєш, і, і подумав, що ти така, типу, от, зараз щось буде, зараз щось буде. І я думав, типу, ну, може, якийсь ютуб-проект, може, якийсь, ну, щось типа подкастів, а ти зробила пісню. І я тоді подумав, ну, не знаю, якась до тебе як повага, так, ікс десять. Ну, це я так відчув.
Вот. І типа, і я розуміла, що б можна було. Е, бути співачкою. Е, це була моя мрія в дитинстві. Той момент, коли мені моя бабуля е, подарувала караоке, бо вона чула, що я співаю. Е, в той момент, коли в мене з'явився мікрофон, я зрозуміла: все, камера і мікрофон. Все, це все, що мені треба. Не комп'ютер, не тетріс, не пацани, казаки, разбойники. Просто камера і мікрофон. Все. І щоб мені грала там пісня. Я там та-та-та-та. Вот. Потім е, залізли в мою хату через три місяці. І е, наші там е, сусіди, так собі, е, обікрали повністю квартиру нам, ну, хату нашу. Оту, той сарай. В тому сараї був тільки один караоке. Все, що було мені рідне і дороге, це був караоке. Бо бабушка сказала: "Я вірю в твій талант, ти будеш співати". І мене обікрали все, і забрали в мене мікрофон і е, мої, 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 мій D V D проигрыватель. Я на всю жизнь запомнила, коли я приходжу додому, а моя хата розбита.